Всі знають, що підозріла купка бруду може привести вас до коалослона, але ж до кого ще вона може вас привести? Зимою це, звісно, зимній коалослон. З нього падає не звичайний, а зимній хобот. Але окрім коалослона звичайної та зимової варіації, підозріла купка бруду може привести вас до ще трьох мобів. Ось вони. Перший — це варг. Шанс зловити саме його слід — це 2,5% в перший день. І він потроху зростатиме, доки не досягне пікових 16,5% на 100-й день. Дуже неприємне створіння, не рекомендую з ним зустрічатися. Другий моб — це слизовівця. Шанс вислідити її такий самий, як варга. З неї падає сталева шерсть, яка використовується в крафті бойового сідла та щітки для біфало. А ще вона плюється своїм слизом. Теж дуже неприємна персона. Слід, який приводить до цієї вівці або варга, візуально відрізняється від сліда коалослона на останніх стадіях. Ну і якщо ви шукаєте слід весною в пустелі з оазисом під час дощу, то він приведе вас до зарядженої вольт кози. Це буде вам в пригоді, якщо ваш неграмотний друг забодав всіх вольткіз. Ну а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд та бувайте.